Де краще жити – в селі чи в місті? Спочатку здається, що відповідь очевидна, але давайте не будемо спішити. Люди вже сотні тисяч років б'ються над цим питанням і ніяк не можуть вирішити. Вчені всього світу так само складають формули, думають і теж не можуть знайти відповіді. Місто – це є як матриця. Хто дивився фільм «Матриця», тому треба передивитися ще раз, а хто не дивився, то подивіться два рази, щоб не відставати від перших. Ніхто ще не міг вирішити цього питання, але я його вирішив. І тому ця інформація є ексклюзивною, ви такої інформації ніде ще не знайдете. Одним словом, у місті ви живете так, якби в матриці. Тому говорити, що там краще чи гірше, це просто неправильне формулювання. Хто бачив цей фільм, то може зрозуміти, що в матриці жити добре, приємно і зручно, але це не є реальність. А в справжньому житті може бути і важко, може бути і добре, і це справжнє життя. Тому ставити таке питання, де краще жити, ми вже тепер бачимо, що це просто неправильно поставлене питання. Можна тут більше поставити питання, де справжнє життя? І відповідь однозначна – справжнє життя – це в селі, в місті це просто ілюзія. Чому ж тоді всі кажуть, що в місті краще, і навіть ті, хто жив в селі, переїхав в місто, вони кажуть, от тут краще, тому що я це відчуваю. І здається, що це є доказом об'єктивним і беззаперечним, але давайте трошки подумаємо по-іншому. Наприклад, візьмемо тверезу людину, яка знаходиться, просто живе в житті і бачить його, яке воно є. Життя непросте, і вона себе почуває, так би мовити, не дуже добре, залежно від ситуації, деколи добре, але дуже часто їй тяжко, вона в стресі, вона бореться. А якщо людина, наприклад, під дією якихось речовин, можливо, алкоголю або наркотичних, то їй буде добре всюди. От така сама ситуація по аналогії з містом. Людині добре. Це то саме, що як вона під наркотиком. Вона себе почуває добре, їй зручно, але це не є реальне життя. І я не хочу сказати, що це життя є гірше чи краще. Все одно, щоб ви зрозуміли, я до того не клоню, що в селі життя краще. Це зовсім інше. В селі життя просто реальне, воно справжнє. А в місті ви живете штучним життям. Там все для вас створено. Дороги, тобто вам там легше кудись дойти, близько магазин. Це зручно. Але це зручно просто, так як в матриці, це приємно. Але чи це корисно для організму? Це по-любому не корисно.
Ви мало рухаєтеся. Все, що в селі вважається недоліками, насправді, з точки зору природи і для вашого організму, це є все переваги, повністю всі недоліки. Отже, я стверджую, що місто, життя в місті, воно діє такий самий принцип дії, як наркотик. Хто перший раз його попробував, той зразу відчуває, що так жити легше. Так само по аналогії з наркотиком. Але ж ми не кажемо, що це правильно і треба вживати наркотики. І все-таки я нагадаю, що я відношуся до тих людей, що я ніколи не критикую і ніяк не відношуся погано до наркоманів, якщо вони, звичайно, не шкодять комусь іншому. Тому якщо хтось живе в місті і він нікому не шкодить, то це його право. Наркотики бувають різні. Не всі зразу вас вбивають. І так понятно, що і як алкоголь, так само як наркоманія, можна жити довго і почувати себе краще, ніж ті, які живуть тверезо. Тому тут неправильно говорити, де жити краще. Це залежно по чому оцінювати. Якщо по своїх відчуттях, то жити у стані зміненої свідомості і не відчувати важкості цього життя, це може і добре. От, наприклад, розберемо по різних пунктах. Кажуть, що в селі багато роботи, постійно якась робота, робота, все щось ламається, а в місті зручно, тому що там пішов на роботу, наприклад, на якусь там свою, ти її навчився робити, спочатку трохи важко, потім вже не важко, відсидів там на тій роботі, зробив свої певні функції, потім прийшов додому і все, там нема що робити. Квартира, за нею доглядати не важко. І це зручно і приємно, по аналогії, так як я кажу, але це не є природнє і це не є справжнє життя. Ви на роботі швидше всього мало рухалися, а якщо навіть рухалися, то ви рухалися не в природньому своєму режимі, не слухаючи своє тіло. Тобто нормальна робота, яка в природі, як тварина чи людина, яка є корисною для тіла, це рухатися у відповідності до потреб свого тіла. А на роботі ви просто виконуєте якусь задачу, і якщо ви, наприклад, втомлені, ви не можете в будь-який момент сісти і відпочити. Тому це не є корисна робота. Потім ви приходите додому, ви вже змучений, ви опять не працюєте і не рухаєтесь, тобто у вас корисного руху в місті ноль в будь-якому випадку. Чи ви офісний працівник, чи ви працівник якоїсь фізичної праці. Тому у вас від руху користі в місті ноль, а в селі це майже 100%, тому що якщо ви щось там робите біля хати, на городі, вас ніхто над вами не стоїть. Ви в будь-який момент можете відлучитися, хоча б навіть піти в туалет, попити води, присісти, прилягти, що завгодно. Цей рух, ця робота, вона є на 100% корисна і природня для нас, це є справжнє життя. Згадаємо в місті, що є в магазині. Наприклад, мені потрібно чи хліб, чи що.
Я заходжу в хлібний відділ, і я можу там ходити годинами і вибирати і ці сотні видів хліба. Це зовсім наш мозок до цього не приспособлений. Це виходить перегрузка лишньою інформацією, оцей вибір. І ще шукаєте, де дешевше. А потім ви взяли якийсь батон і вже з ним ходите, ходите на касі, а потім ви бачите, що десь був дешевший. Коротше, оця вся мозок задьоргується, це взагалі лишня інформація. То, що є в сільському магазині, це якраз нормально. І взагалі організм людини, він пристосований до того, навіть до недостачі. Тобто цей продукт, якщо ви його якось самі добудете і знайдете якийсь один вид, то це набагато краще, ніж то, що ви приходите і не можете вибрати, що вам треба. Це, коротше, перегружає нервову систему. Шум в місті і в селі. Бо я вже теж говорив, що в селі просто інший шум. Ну це я так говорив, добре не подумавши. Але, в принципі, ніякий шум, ні міський, ні сільський, не є такий шкідливий, якщо ми його, ну, він в тому діапазоні, який ми чуємо. Найшкідливішим є інфразвук, якого ми вже не чуємо. Це менше як 40 Гц приблизно, а в місті він є завжди, навіть якщо ви його не чуєте. Я навіть проводив колись експерименти, якось виставляв просто на генераторі звуку звук нижче 40 Гц, наприклад, 20 Гц. Вухами ти його не чуєш, але тілом це прекрасно відчувається, зразу напруження. І воно триває доти, доки включений цей звук, хоча вухами ви це не чуєте. І тільки його виключаєш, зразу відчувається розслаблення. Тобто цей звук, інфразвук, він відчувається тілом. Нервова система на нього реагує, і тіло в постоянній напрузі. А цей звук створюють в основному мотори машин. Ви скажете, що ви чуєте цей звук, то це не інфразвук. Там є просто великий діапазон частот, який видає мотор, але в тому числі він створює і інфразвук, якого ви не чуєте. А сама більша, як то кажуть, небезпека цього інфразвуку, що в нього величезна довжина хвилі. Він проходить через всі стіни. Якщо, наприклад, ви можете закрити вікна, двері і не чути оцього основного діапазону шуму моторів, і здається, що вроді би в хаті тишина, то насправді весь інфразвук проходить в повному діапазоні з повними децибелами від всіх моторів, і у вас організм ніколи не розслабляється. Ви просто не маєте з чим порівняти. Коли би ви ці всі мотори заглохли, ви би відчули зразу чітке розслаблення організму, але в місті воно не настає ніколи. Відсутність магазинів. Відсутність магазинів нам дає насправді перевагу, тому що всі ми знаємо прекрасно, що у цих супермаркетах, коли ми заходимо, то зразу виникає величезна спокуса купити взагалі то, що ми не планували.
І так часто буває, що повертаємося додому зовсім не з тим і не з потрібними речами. А коли у вас немає магазину, то ви собі ще вдома добре думаєте, плануєте, що вам треба купляти, і ви ніколи не купите лишнього. Все одно ви доїдете до якогось районного центру. Зараз можна замовляти все в інтернеті, продукти, в принципі, можна самому якось багато що виростити, приготувати. Найбільше дуже всіх турбує, і всі кажуть, машина, машина, обов'язково. Це якщо ви купите машину, ви вирішите всі свої проблеми. Це опять згадуйте і ще раз дивіться фільм «Матриця». Ви живете так, як в «Матриці». Та, це зручно на цій машині їздити, але от уявляйте собі, що ви не живете реальним життям. Це вам просто все сниться, тому що ви не ходите своїми ногами. Ми не створені для того природою аж ніяк, щоб їздити на машинах. І це не просто так, ви думаєте, що ви зробите по-іншому, вас буде возити машина, і все лишиться так, як було, а потім оті всі хвороби, які у вас виникають на старості, а де в кого і в молодості, то нібито вони не знати від чого взялися. Якщо би ви всюди ходили пішком, то цих хворіб було би просто в рази менше. Тобто ви уникаєте тої незручності, що вам важко ходити, але потім ви за це платите дорожче. Потім ви взагалі не можете ходити. Багато хто відчуває як величезний недолік відсутність тут різних закладів для розваг і так само для відпочинку, але я би це назвав відпочинку в лапках. Різні бари, кафе, посидіти з друзями. Але просто давайте подивимося на другу сторону медалі. Дуже часто такі посидіння в кафе із друзями – це не просто сидіти в кафе з друзями, це в той самий час ви не сидите вдома із своєю сім'єю, із своїми дітьми. І я думаю, що зараз багато хто згадає своїх родичів, своїх чоловіків, можливо, хтось з жінок, і хтось би, напевне, все-таки хотів, щоб вони більше проводили часу разом, і я думаю, що це є правильно. На рахунок туалету, тут взагалі окрема справа. Дуже сильно люди переживають, що в селі часто буває, що туалет на вулиці, немає цих всіх зручностей, в місті це все тепло, не треба виходити там зимою чи що. Так, це опять та сама матриця. От я згадую, як я приїжджав в село. Заходиш в туалет, такий дерев'яний. Допустим, люди в місті як роблять? Зайшов в туалет і що? Всі сидять в туалеті з телефоном і дивляться в телефон, в оту малесеньку картинку, щось там спостерігають. А що зовсім інше? Спостерігають нереальне життя, не своє. А що в сільському туалеті? Ви сидите і в оці шпаринки між дошками ви спостерігаєте справжнє життя. За сусідами можете спостерігати, що вони роблять, а вони вас не бачать, бо шпаринка маленька. Можете спостерігати, що тварини роблять, думати якісь свої, зовсім набагато краще думається, і в результаті ви розслабляєтесь, і у вас краще функціонує, взагалі оця система.
яка вас і привела сюди, в цей туалет. Все виходить природньо і легко. Значить, що так само дуже сильно турбує людей, і вони кажуть, що це є недолік, і тому вони переїжджають в місто, що в селі менше грошей, тобто менша зарплата, менше роботи, на якій можна заробити. Насправді тут природа сама все регулює. В селі можна заробити рівно стільки, це не буде ніколи менше, ніж стільки, скільки вам потрібно дійсно для життя. Все, що ви хочете заробити більше, це все є лишні потреби. По-перше, якщо грошей стає трошки більше, ніж це потрібно, щоб забезпечити базові потреби, то людський організм, він, чесно кажучи, на таке не розрахована психіка, вона не знає, що з цим робити. Вона починає всякою фігньою страдати, починає думати, як би там купити то, чого не треба, що би ще таке купити. Аж ви не можете з'їсти більше, ніж треба, а навіть якщо можете, то це шкідливо. І, коротше, починаються ці всі фантазії, купівля всяких непотрібних речей, ходіння по різних закладах в пошуках розваг, а краще воно від цього все одно не стає. І ця постоянна гонитва купити за гроші, за оті лишні якісь своє краще почуття, якесь щастя чи радість, але так влаштована нервова система, там все регулюється, ви цього змінити не можете, ви більше задоволення від життя не можете отримати. Тобто є якась межа, і щоб хватило, досягти цієї межі, то в селі цього заробити можна, а вище ви все одно, не зможете себе почувати краще, бо це просто обмежується, просто біохімією, не знаю, організмом. Так само всі кажуть, бережи руки, треба купляй якусь техніку, то треба мотоблок, купити мотокосу. Вони в цьому бачать, але це опять люди ті, які вони до мене говорять, я би сказав, з матриці, не з реальності. Тобто ми живемо в різних світах. Я оце слухаю і думаю, згадую, як я кілька разів в житті косив цією мотокосою, і у нас навіть вона є і лежить на стриху одна. І більше я її брати не хочу. Це зовсім інше. Просто понятно, що якщо жити постійно отак, в такому нереальному світі, не, я би так сказав, не в своєму тілі. Ну дійсно, воно я просто своє тіло, відчуваю, я коли кошу. Просто до цього, можливо, треба привикнути, якщо ви живете в матриці, або якщо ви підсіли вже на цей наркотик, то всі ми знаємо, що це дуже важко з нього злізти. Ну, по принципу, якщо вважати, що це наркотик, а я так вважаю. Але все-таки, якщо вести усвідомлений стиль життя, То працювати руками, а тут вас ніхто, не жене, над вами не стоїть, це не робота, у вас не обов'язок. Я кажу, я вже казав, ви можете в будь-який момент присісти, там, попити води, піти навіть полежати. То працювати руками це набагато, просто треба навчитися получати від цього задоволення. А щоб получати від цього задоволення, то треба слухати більше своє тіло. Бо навіть той, хто жив в селі, він може не розуміти цього. Він працює, не слухаючи, часто так буває, не прислухаючись до свого тіла. Він робить якусь роботу, бо треба зробити, скажімо. Все, там то посадити, хтось сказав. А ще часто це буває, що коли багато людей, там, наприклад, родичі живуть разом, і старші там щось заставляють, чи як сказати, спонукають один одного, не дають відпочити, відносяться, без розуміння. Типа, от я не змучився, то і ти давай працюй. Але в нього свій організм. І от іменно ці моменти складають в людей негативне враження, і їм здається, що в селі працювати важко. Якщо би кожен міг працювати, без якоїсь зовнішньої, а прислухаючись до свого організму, наприклад, люди би відносились з розумінням, скажімо, працюють всі на городі, і хтось один, це ж дні бувають різні, люди бувають різні, відносились до цього з розумінням, хтось не хоче, не може. Ви скажете, що хтось буде нагліти і розліниться, і не може, і не зможе цього, буде цим користуватися. Може, так і буде, але це не вихід когось, як то кажуть, спонукати і ніби називати, що він лінтяй, що він щось не робить. Треба відноситись до цього з розумінням, і тоді більше людей будуть лишатися в селі і справжнім життям жити. Ще один такий пункт є, який теж я чув, що говорять, що в селі скучно. Кажуть, навіть тут люди з села деколи кажуть, що ви тут робите? Ніби можна від скуки померти, як ви тут, особливо, вони так думають, після міста, вам же ж в місті це була така двіжуха, просто не знаю, життя вирує, а тут вам буде скучно. Це просто, опять, це найбільше мені нагадує оцю матрицю, це насправді все ілюзія. Що там вирує насправді? Якщо ми детально розберемо оці вирування, то там нічого кращого не вирує, там просто ви починаєте жити не своїм життям. Там є багато різних людей, багато різного, в общем, що ви бачите, інформації, скажімо, хто чимось займається. І ви, це спрацьовують, може, хто знає, це може вже занадто трохи буде науково для цього каналу, дзеркальні нейрони. Ви бачите, що хтось щось робить, і автоматично ви це несвідомо починаєте повторювати, але це може бути зовсім не то, що потрібно вашому організму. Тобто є багато різних прикладів от ззовні у вашому оточенні, які ви починаєте несвідомо повторювати, і ви витрачаєте просто свій час, свою життєву енергію і просто себе, та якби не на себе, не на свої потреби. А коли ви живете тут в селі, у вас цього всього відволікання нема, ви більше відчуваєте свої думки, свої бажання, вони не губляться серед оцих всіх думок і цього всього світу, цих купи людей, яка є в місті. Вони просто у вас в чистому вигляді, і ви будете робити саме то, до чого ваш організм приспособлений, до чого він більше схильний. Повторювати це легше, але коли ви повторюєте за кимось, що хтось робить, навіть їхні якісь цілі собі автоматично берете. Вам може здаватися, що це ваша ціль, але це так спрацьовує. Щоб знати, які цілі справді ваші, треба пожити самому, з мінімумом людей. Ну, це може бути просто ваша сім'я, тому що у вас, в принципі, мали би бути спільні цілі. І тоді, поживши так деякий час, ви дійсно вивчите себе і почнете жити своїм життям, а не чужим. Ви можете жити в місті чужим життям, чужими цілями, чужими бажаннями і з ілюзією, що вам добре. І це ваш вибір. Якщо ви нікому не мішаєте, якщо вам так добре, то це і не є погано. Але просто це відповідь отака глибша на питання, де жити краще. Воно все зовсім не так однозначно. Деколи бувають такі питання, на які немає однозначної відповіді, бо це не математика. Тому от так. Ще раз, як то кажуть, підсумок такий: в місті жити ні краще, ні гірше. Просто в місті це як матриця, це як наркотик. А в селі це справжнє життя. І воно часто може бути менш приємним, але воно справжнє, тому це просто вибір кожного. Хтось хоче жити в такому житті, хтось вибирає таку таблетку, а хтось вибирає таку. Хто пам'ятає, яку там у матриці вибирали? Червона таблетка – це, напевне, справжнє життя, а синя – це матриця. Тому кожен вибирає сам. І не треба критикувати, що хтось правий або хтось не правий. Вибір за вами. Все. Пока.